Тукі-тукі, тукі-тук, прилетів веселий жук. Він кружляв і веселився, на голівку приземлився. А тепер швидше. Тукі-тукі, тукі-тук, прилетів веселий жук. Він кружляв і веселився, і на ухо приземлився.
Ось так піднесено і весело в ігровій формі проходять заняття у центрі розвитку «Дошкільнята плюс». Історія його створення і стрімкого успіху насправді дуже надихаюча. Його засновниця Юлія Лазарєва свій педагогічний шлях розпочала ще у 12-му році. Проте увесь цей час мріяла про власну справу. А щойно наважилась і почала запускати проєкт в життя, розпочалося повномасштабне вторгнення.
Через 3 неділі ми дізналися, що почалася війна. Було дуже складно зрозуміти, по-перше, що країна-агресор напала на нашу країну, все, що загрожує нашому життю. І, по-друге, тільки ніби почала жити, розпочала власну справу, було дуже складно. Але дякуючи батькам наших прилуцьких діток, через 2 роки, через 2 місяці війни до мене почали телефонувати і просити відновити заняття. Я спочатку дуже боялася, тому що в нинішніх реаліях, в нинішніх умовах було спочатку дуже складно працювати при тривогах, постійна біганини по підвалам. Але потім вже якось звикла до всіх цих реалій і до сих пір ми в них працюємо. 2 роки я працювала в цих умовах, було дуже складно, коли розпочалися відключення світла, ці блекаути. Без світла було важко працювати, але дякуючи сімейній підтримці, яка постійно до мене їздила і привозила інвертор, підключала повністю всі класи, підключала оснащення, яке було необхідно для роботи. Ми це пережили.
І не лише пережили усі складнощі, пов'язані із воєнним станом, а й почали всерйоз задумуватися над розвитком власної справи, ділиться Юля.
Я почула нещодавно, перед Новим роком, про таку програму підтримки бізнесу від держави, як «Власна справа». Перед Новим роком я от прожила цю ідею, і після Нового року я подала заявку на дію «Власна справа».
2 місяці тому Юлія отримала схвальну відповідь від грантодавця та грантові кошти на розширення власної справи. За виграний мікрогрант від держави у сумі 250 тисяч гривень було під ключ облаштовано ось цю ігрову кімнату, у якій також і проходять заняття підготовки до школи.
На ці гроші я закупила необхідне обладнання, необхідні меблі та, дякуючи центру зайнятості, які допомогли мені влаштувати двох прекрасних працівниць. Грантові кошти я вирішила спрямувати на такий профіль, як я відкрила цей клас для групи погодинного перебування. Тобто, якщо у вас нема де залишити дитинку, ви мені можете привезти. З цією дитиною будуть займатися викладачі, будуть розвивати, ми не просто будемо сидіти. Для цього закуплені спеціальні конструктори, ігрова консоль Xbox, де закуплений спеціальний контент розвиваючий.
Тобто дитина не буде проводити даремно час в телефоні, там, де її можуть залишити в куточку мами на роботі, а з нею будуть займатися. Також буде група денного перебування, це для тих батьків, які більше ніж на годину будуть залишати, а на літо я планую літній табір.
Окрім того, центр розвитку проводить курси підготовки до школи, а ще тут є академія раннього розвитку, англійська, групові та індивідуальні заняття і творча майстерня.
Англійська мова різних профілів, це англійська мова розвиваюча. Для маленьких діток англійська мова підготовка до школи. За рік до школи ми вивчаємо алфавіт і починаємо вчитися читати на англійській мові. Потім ідуть спрямування для школярів. Англійська мова перших четвертих класів, п'ятих дев'ятих класів, ну а далі за потребами. Є можливість і проводити заняття для 10-11 класів. Також у нас є підготовка до школи. Це саме те, що я веду, набираю діток 5-6 річок, але зараз пішов великий акцент на 4-річок, тобто за 2 роки до школи вони записуються.
Цікавимося у Юлії, в чому ж секрет її успіху.
Унікальність мого центру, тому що я вкладаю сюди душу. Я цим живу. Я живу на роботі, я живу роботою, я цим проживаю. І коли до мене телефонують записатись на підготовку до школи, то я йому говорю, 99,9% у мене дитина читатиме після занять. Ось так. Але, звичайно, на взаємодію. Потрібна взаємодія. Якщо є взаємодія, це швидше. Якщо нема взаємодії, говорю, по-любому буде читати, але трошки потрібно більше часу. Є у мене такі батьки, які там побільше навчаються, але вони вдома не прикладаючи зусиль. От я їм випускаю дитину, у мене недавно мамулечка одна прийшла і каже: Юлія Олексіївна, а моя дитина читає. Кажу, а ви не знали чи що?
Дуже велику увагу у центрі розвитку приділяють і безпеці дітей.
У нас є камера відеоспостереження, така крутезна штука, яка страхує не тільки вчителя, ну а звичайно і маму, яка приводить свою дитину, тому що у будь-якій незрозумілій ситуації можна передивитися камери. За 2 роки своєї практики в цьому центрі розвитку, то це реально класна штука, бо я користувалася двічі цими камерами, тобто я переглядала в незрозумілій ситуації, і в таких неловких моментів у нас із батьками взагалі ніколи не було, бо все знають, що все під чітким контролем. Також викладачі нашого центру розвитку, вони пройшли техніку безпеки, тобто вони знають, що потрібно робити в будь-якій незрозумілій ситуації, як потрібно користуватися вогнегасником, тому що це дуже необхідно. Також у нас є аварійний вихід. Також родзинка нашого центру, те, що закуплені бактерицидні рециркулятори.
Індивідуальний підхід до кожного малюка та сучасні методики навчання – це те, що відрізняє центр від школи або садочка.
Там все чітко по плану. От те повинно дотримуватись календарного планування, все повинно там чітко десь те, що потрібно, все потрібно все, але Інколи те на те не вистачає часу, на інше не вистачає. А тут повністю я креативно, творчо себе розвиваю. Тобто я на кожне заняття можу провести те, що я захочу, те, що я вважаю за потрібним. Виокремлюю з календарного програмування, планування шкільного те, що саме найпотрібніше було, те, що потрібно для підготовки до школи, йду за своїм планом. Оце для мене найголовніше. І, звичайно, умови навчання в центрі не такі, як у школі. Це, звичайно, індивідуальний підхід до кожної дитини обов'язково. Те саме я говорю викладачам, якщо дитина прийшла до нас, дитина від нас не повинна піти.
На сьогодні в центрі займається понад 130 діток віком від 3 до 12 років. Малюки у захваті від креативних занять, про що промовисто говорять посмішки на їх обличчях та вміння конструктивно вести бесіду і впевнено висловлювати свою думку.
Ми дочитаємо, учимо алфавіт. Я приходжу в сцену з великою радостю.
Ми тут учимося, можемо і ще коли ще гуляємо, коли віддихаємо. Ще тоді можна подивитися мультики.
Я просто прийшла, щоб поучитися. Мені вже 5 років, мені вже так день народження в прошлый разом. Я тут розумна, я тут займаюсь. Я вмію малювати, писати, читати. У мене дуже багато друзів. Я люблю учебу і читати. І я люблю эту школу, потому что я уже давно из нее хожу.
До речі, група п'ятирічок уже на пам'ять знає англійський алфавіт.
A, B, C, D, F, F, G, N, O, N, I, Z, L, S, A, U, D, N, O, N, I, U, D.
А ще малюкам до вподоби живий куточок із кроликом та черепашками.
Це наші черепашки, ми їх дуже любимо. Їх звати Люся і Дзен.
Центр розвитку – то справжня знахідка для зайнятих батьків. Тут із вашими чадами проводять заняття на розвиток уваги, пам'яті, логіки, мислення, дрібної моторики, навчать читати, писати, висловлювати власну думку та найголовніше – тут формують майбутню особистість, свідому і мислячу.